Доброго ранку, мої любі учні! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати види речень за метою висловлювання, а саме питальне речення. Доброго ранку, сонце і вітер! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, планета Земля! Усім вам зичу здоров'я і добра! А тепер до роботи братись пора! Розгорніть свій зошит та запишіть сьогоднішнє число. На наступному рядочку з великої літери запишіть такі склади. Г, Е, Г, Р, Ере, Ро, Оро, Ой, Йо. Перевірте написане. На наступному рядочку з великої літери через кому запишіть таких два склади. Рой, Г. Поставте тире та утворіть слово з цих складів. Правильно, у вас вийшло слово герой. Діти, складіть, будь ласка, речення, використовуючи це слово. Запишіть своє речення. Пам'ятаємо, що речення ми починаємо писати з великої літери, в кінці ставимо крапку. До речі, якщо в кінці стоїть крапка, як ми назвемо це речення? Ми вже знаємо, що це розповідне речення. Речення, в якому про щось розповідається. У кінці такого речення ми ставимо крапку. Моє речення «Мій тато герой». Це розповідне речення. Розгорніть свій підручник, сторіночка 108, вправа 6. Прочитай і вивчи на пам'ять вірш Лесі Лужецької. Випиши питальні речення. Давайте прочитаємо, а вдома ви його вивчите. Куди йдеш? Ким хочеш стати? Питальні мусять запитати. І ти пізнаєш їх умить. Питальний знак в кінці стоїть. Ми бачимо, що наш вірш починається з питальних речень. Читаючи питальні речення, ми маємо додавати в свій голос питальної інтонації. Куди йдеш? Ким хочеш стати? Питальне речення в кінці стоїть знак питання. Запишіть у своєму зошиті вправа 6 та випишіть питальні речення.
Скільки питальних речень є в цьому вірші? Так, два питальних речення. Куди йдеш? Ким хочеш стати? Запишіть, будь ласка. Запам'ятайте, речення, у якому про щось запитується, називається питальним. У кінці питального речення ставиться знак питання. Наприклад, хто написав цю книгу? Це питальне речення. В кінці стоїть знак питання. У цьому реченні про щось запитують. Вправа 7. Розподіліть ролі і прочитайте розмову бібліотекарки із читачкою. Випишіть із розмови питальні речення. Яку книжку ти прочитала? Про дівчинку Наталочку і сріблясту рибку. Хто написав цю казку? Микола Трублаїні. Що тобі найбільше сподобалося в казці? Мені сподобалось, як дівчинка Наталочка врятувала сріблясту рибку. Діти, які речення говорить наша бібліотекарка? Питальні речення. Так, адже вона запитує, яку книжку ти прочитала? Знак питання. Хто написав цю казку? Що тобі найбільше сподобалось в казці? Бібліотекарка ставить питальні речення до нашої читачки. А як ми назвемо речення, якими відповідає наша читачка? В кінці ми бачимо крапку, тобто це розповідні речення. Молодці! Запишіть, будь ласка, у зошиті вправа 7 і випишіть із цього діалогу питальні речення. Перевірте написане. Три питальних речення у вас має бути. А тепер встаньте трішки та відпочиньте, зробіть рухливі вправи. Продовжуємо працювати. Вправа 8, сторінка 109. Прочитайте прислів'я. Сформулюйте запитання до виділених слів за зразком. Запиши складені питальні речення. У нас з вами є таке прислів'я. Лагідним словом і камінь розтопиш. Виділене слово лагідним. Спробуємо утворити питання до цього слова. Яким словом і камінь розтопиш? Лагідним. Наступне прислів'я. Мудре слово – добрий друг у біді. Виділене слово мудре. Яке питання ми можемо поставити до цього слова?
Яке слово добрий друг у біді? Мудре. Третє прислів'я. Ласкаве слово – ключ до серця. Яке слово ключ до серця? Гостре словечко коле сердечко. Виділене слово гостре. Яке словечко коле сердечко? Відповідь гостре. Діти, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що слова мають велику силу, так? І лагідне слово може втішити і заспокоїти людину. Ласкаве слово може знайти ключ до серця. Мудре слово може підтримати у біді, а ось гостре словечко може дуже боляче вколоти сердечко. Тому правильно підбираємо слова, коли спілкуємося. Запишіть, будь ласка, питальні речення, які ми з вами утворили. У нас їх 4. Перевірте написане. Пограємо у гру, поставте запитання до відповіді. У нас з вами є відповідь. Перша. Так, школярі. І тепер прочитаємо питання вгорі. Школярі учора проводили свято казок? Відповідь так, школярі. Зверніть увагу, слово школярі у нас виділене, так? Саме своєю інтонацією ми маємо виділити це слово, щоб уточнити, це саме школярі учора проводили свято казок? Чи, можливо, дорослі? У нас відповідь так, школярі. Значить, маємо з підвищеною інтонацією прочитати це слово. Школярі учора проводили свято казок? Так, школярі. Друга відповідь так, учора. Як ми зачитаємо наше питання, якщо нам потрібно почути так учора? Школярі учора проводили свято казок. Тепер наголошуємо слово учора. Можливо, це було позавчора, а можливо сьогодні. У нас відповідь так, учора. Тому маємо наголосити саме на цьому слові. Школярі учора проводили свято казок? Так, учора. Наступна відповідь так, проводили. Як ми зачитаємо питання? Школярі учора проводили свято казок. Тепер наголошуємо слово проводили. Так, проводили.
І наступне четверте, так, свято казок. Школярі учора проводили свято казок? Так, свято казок. Завдяки інтонації ми з вами уточнюємо у реченні саме те, що нас цікавить. Запам'ятайте, що мудрі запитання для розуму змагання. Потрібно правильно формулювати своє запитання. Що саме ви хочете дізнатись, що саме ви хочете почути. Питальні речення, діти, це ті речення, у яких про щось запитується. У кінці таких речень ставиться знак питання. Продовж речення. Найкраще мені вдалося. Тепер я знаю, що мені було незрозуміло. До нових зустрічей!